Я думаю, що е, дасть Бог, і скоро всі ми разом будемо молитися в одній церкві.
Аби це якнайшвидше стало реальністю, депутат Турійської громади Андрій Полячук на розгляд своїх колег подав звернення припинити права земельного користування для храмів Московського патріархату на території громади.
В зв'язку з е, подіями, які відбувалися і в Хмельницькому, і в Києво-Печерській лаврі, і взагалі ми знаємо купу величезну е, історій, де е, священники У П Ц, от, так званого, е, переходили або на, на сторону москалів, або десь всіляко їм допомагали.
Питання про прощання із Московським патріархатом не залишає байдужим багатьох. На позачерговій сесії у Турійську збираються не лише депутати, а й місцеві жителі і навіть військовослужбовці.
Один із дуже головних факторів, то, що у нас зараз на Україні йде війна, це являється підтримка Московського патріархату.
Ще раніше депутати Волиньради прийняли рішення про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території області. Щоправда, юридичної сили воно не має. Тож долю церков почали визначати у місцевих радах. Голова Турійської громади каже, причини, що змушують приймати такі рішення, є.
Агітація у церквах У П Ц, агітація антиукраїнська. Другий посил – це відмова відспівувати загиблих воїнів Зе Се У. І третій посил – це побиття військовослужбовців у деяких церквах нашої держави.
Щоправда, в Турійській громаді, каже, таких випадків не було, а отже і потреби розривати зв'язки із У П Ц М П немає.
Ставлюсь із шаною до всіх організацій релігійних, зокрема до православних, бо сам православний, і не бачу між ними різниці, і не хотів би, щоб між ними була ворожнеча.
Не ворожнеча, але активні суперечки щодо церкви виникають у залі засідань. Вирішити їх мають голосуванням депутатів. Щоправда, сесію Олексій Безсмертний проводити відмовляється.
Я сесії не відкривав, тому, тому сесію проведе обраний вами депутат.
На жаль, таке своє рішення голова громади не коментує.
Одне запитання. А чому ви не хочете коментувати? Це ж важливе зараз питання по всій території.
Важливе, а можливо і доленосне рішення депутати Турійської громади відкладати не хочуть.
Скільки спалено тих сіл, скільки міст зруйновано, знищено. Розумієте, скільки ще треба зробити цієї біди, щоб наші люди зрозуміли, що ніякої московської цієї церкви патріархату не може бути.
Після невеликої перерви обирають нового головуючого, а суперечки у залі не вщухають. Прихожани Української православної церкви озвучують вже звичні наративи.
Хочу до всіх абсолютно довести, що в нас <clears throat> на Турійщині жодної церкви нема М П.
А яке коріння у вас взагалі, походження православ'я?
Я споконвіків з діда прадіда. І ще от забула основне сказати, що молимось ми на старослов'янській мові.
Старослов'янською і, мовляв, не Кирилу, а за усіх захисників, що нині борються із ворогом на фронті. Та для військовослужбовців, які ще минулого тижня на передовій тримали зброю в руках, це не аргумент. Московської церкви, кажуть, в Україні бути немає.
Ми зря ходили на фронт.
А такі, як ви, в чотирнадцятому році в Криму стояли з іконами і просили їх: прийдіть, захистіть, так нас забрали Крим.
Жителі громади, що прийшли відстоювати У П Ц М П, кажуть, на війні і їхні діти та брати, які боролися і борються за майбутнє України. Мовляв, віра і церква не мають значення.
Серед прихожан і нашої церкви є не одна одіозна фігура, є багато. Але є в нас служба безпеки, є державні установи, які мають цим займатися. Хай відкривають справи, хай доводять справи до кінця, хай сажають, ми тільки так.
Суперечок не витримує один із депутатів.
Це ужас, понімаєте? Ну що, ви смієтеся?
Та голосуванню таки бути. На позачерговій сесії присутні чотирнадцять із двадцяти чотирьох депутатів, які визначать долю церков У П Ц в громаді. Щоправда, таке рішення, попереджає керівниця земельного відділу селищної ради, не є законним.
Ваше бажання не є підставою для припинення постійного користування земельними ділянками.
Попри це, дванадцять обранців громади за те, аби припинити право земельного користування для храмів У П Ц М П на території Турійської громади. Двоє від голосування утрималися. Попри те, що більшість присутніх за, для кворуму цього замало, а отже...
Рішення не прийнято.
Втім, звернення подадуть і на чергову сесію. Туди, сподіваються, прийдуть вже більше депутатів. Якщо ж тоді рішення про розірвання договорів із храмами У П Ц М П приймуть, то його законність готові доводити у суді.
В Україні має бути українська мова, українська віра і українська правда.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.